Добрий день усім усім, і дорослим, і малим, і природі, і погоді, і звірятам, і пташкам, і малятам, і гостям. А ще я хочу сьогодні сказати добрий день, моя батьківщина, добрий день, моя Україна. Діти, якщо ми живемо з вами в Україні, то хто ми? Українці. І сьогодні до нас у гості завітали дві ляльки – Іванко і Марійка. Подивіться, як вони гарно вдягнені в український одяг. Вони теж українці. Вони хочуть з нами трошки пограти і підготували для нас багато цікавих завдань. Але щоб почати їх виконувати, нам треба підготувати наші ротики, язички і губки. Повторюйте за мною. Ша, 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 Україна хороша. Еть, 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 українець молодець. Чу, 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 я віночок плести навчу. Молодці! Дітки, у наших Іванка та Марійки є маленький друг мишенятко Пік. Далі. Він такий бешкетник і витівник, ось послухайте про нього віршик. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Діти, мишенятко дуже полюбляє гратися в хованки. Я вам покажу зараз картинки, а ви мені скажете, де сховалася мишка. Далі. Далі. Діти, скажіть, де сховалася мишка? Так, мишка сховалася у чашці. Повторіть разом зі мною. У чашці. Далі. А тут де сховалася мишка? Так, мишка сховалася на чашці. Повторіть разом зі мною. На чашці. Далі. А тут де сховалася мишка? Так, мишка сховалася під чашкою. Давайте разом зі мною. Під чашкою. Далі. Подивіться, а тут де сховалася мишка? За чашкою. Давайте разом зі мною. За чашкою. Далі.
Скажіть, тут де сховалася мишка? Так, мишка сховалася перед чашкою. Давайте зі мною. Перед чашкою. Молодці. А зараз ми з вами затанцюємо гопачок ротиком. Дивіться на мене та повторюйте. Чок, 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 затанцюємо гопачок. Гоп, гоп, гопачок, вибиває каблучок. Гу, гу, гупотить, аж під ним земля тремтить. Ги-ги, ги-ги, гиготушки, вибиває дріботушки. Гай, гай, вигравай, часу дарма, ти не гай. Молодці, у вас відмінно виходить. Дітки, одного разу з мишенятком Піком сталася весела пригода. А що ж це за пригода, нам треба розгадати за картинками. Далі. Одного разу Пік грався на вулиці і побачив... Діти, скажіть, що ж побачив Пік? Так, він побачив повітряну кульку. Що почав робити Пік? Далі. Він почав її надувати. Давайте разом з мишенятком Піком надуємо повітряну кульку. Уявіть собі, що у вас у руках є повітряна кулька. І ми її надуємо. Давайте. Добре. А як Пік надував кульку? Далі. Пік надував її дуже сильно, так. І якою ж кулька стала? Так, кулька стала все більшою. А що ж сталося з Піком, коли кулька стала величезною? Далі. Кулька підняла Піка в небо. Так. Ось така весела пригода сталася з Піком. Дітки, хто ж приходив до нас у гості? Далі. Так, Марійка і Іванко. А де живуть Марійко і Іванко, а також ми з вами? В Україні. А хто ми з вами, якщо ми живемо в Україні? Так, українці. Давайте ще разом скажемо. Українці. Як звуть мишенятко? Далі.
Так, маленького мишенятка звуть Пік. Нашим друзям час повертатися у свої домівки, і ми скажемо їм до побачення, до нових зустрічей!